Коли чую слово театр, то згадую своє далеке-далеке дитинство, згадую свою Кам'янеччину, де колись ще на початку 17 століття зароджувався український театр, знаменитий інтермедії. Згадую своє село, хату-читальню, вистави, які зворушували своєю такою простотою, і чую голоси на сцені. І здається мені, що це дуже-дуже далекі часи. А от, як не дивно, коли думаю про античний театр, то мені здається, що до нього просто рукою сягнути. Я ж, правда, в Афінах і на Акрополі не був, але дивився різні зображення, читав багато. Так ось ніби тепер бачу ці схили Акрополя, ці кам'яні сходи, розпечені сонцем, на яких сідали глядачі. Це був простий люд, афіняни, демос, вільні громадяни, які приходили на святкування Діоніса, бо, власне, від урочистостей Діонісових святкувань починалися ці дійства театральні. Ну, спочатку це було дуже примітивно. Це був один актор, який намазував своє обличчя виновою гущею червоним кольором, а хор танцювали коло вівтаря чи вкруг вівтаря Діонісового, і було таке дійство. А потім все це ускладнювалося, дійшло до трьох акторів, збільшилася роль акторів, зменшилася трішки роль хору. І ці три актори, але по суті були ще три актори, якщо так можна сказати. Античний театр – це театр не в приміщенні, а просто неба. Над глядачами було їхнє дивовижно чисте афінське небо, під ногами, хоча не дуже родюча, але рідна земля, а десь оком глядач сягав море. Ось ці три постави світу теж були, так мовити, задіяні в цьому театрі. Чую голоси акторів, бо це всі вони були в масках, і ці маски так резонували. Та не тільки маски, античний театр так був побудований. Тепер розгадують загадку цього голосу, який доходив до найвищих рядів, і де чули буквально кожен звук в його чистоті. От чую ці голоси знаменитих трагіків Есхіла, Софокла, Евріпіда. А дивує мене дуже те, що цей афінський демос, звичайний свій простий люд, ловив буквально кожен звук, кожну нотку. І якщо тільки там десь хтось схибив з акторів, чи з музикантів, чи хор не так заспівав, вони тут же тупали ногами і <laughs> хотіли, щоб ці помилки були виправлені. Так ось те, що сьогодні ми читаємо з коментарями Бо це ж порушувались глибокі теми, філософські, психологічні. Це античний глядач схоплював на лету, все це відчував, розумів, живо сприймав. Оце для мене велика загадка. Ну і, до речі, десь це були вже не такі далекі часи, я вже говорю про ближчі часи. Це був наприкінці 80-х років. До мене потелефонували з видавництва «Дніпро» і запропонували перекласти дещо з грецької драми для шкільної програми. Я якось не відразу відповів, бо зрозумів, відчув, що це дуже важка праця і невідомо, чи я цей тягар підніму, але все-таки я десь інтуїтивно розумів, що все-таки погоджуся. Ну і на другий день я телефоном відповів, що я попробую, і згадую собі свою працю над перекладом грецької драми Есхіла, Софокла, Евріпіда. Це починалося із видавництва «Дніпро». Це була надзвичайно важка праця, ну, але дуже для мене корисна, бо я відчув цю причетність до вічного, відчув, наскільки ці античні драматурги, наскільки вони порушували глибокі теми і наскільки це звучало високо, наскільки ця поетична мова міфу, наскільки це були такі розмашисті мазки, і те все буденне підносилось до рівня вічності. І оце все прийшло до нас, влилося в новий театр, новий театр підхопив всі ці теми, теми людської душі, теми глибини людської душі. Якщо ми говоримо про античний театр, зокрема театр у добу розквіту, драми Есхіла, Софокла, Евріпіда, то тут варто відзначити дуже важливу деталь про ці ідеальні пропорції між оком і звуком. Декорації. Декорації не відтягували, не відвертали уваги глядачів від мовленого слова. Античний глядач був, я би сказав, навіть більше слухачем, аніж глядачем. Античний глядач ловив кожне слово, трансформував його в образи, ловив кожен звук. До речі, Еврипід був знаменитим музикантом, він навіть випередив свою добу в музиці, знамениті його хорові партії. Так ось ці пропорції з часом порушувались. І вже Горацій, і пізніше, вже в пізніші часи, вболіває над тим, що навіть у інтелігентного, в ерудованого римського глядача насолода помалу перемандровує від вуха до ока. Тобто на сцені переважають візуальні ефекти, а відводиться увага від найголовнішого, від звуку, від голосу, від слова.
від того, що власне, в якому і є мова про вічне, про щось найголовніше, про дуже тонке, яке треба сприймати, власне, через слово, у слові і через слово. Так ось ці пропорції, ідеальні пропорції між зоровим і звуковим визначали оцей високий рівень античного театру. Ну, я думаю, сьогодні цю практику, цю науку театрального мистецтва античних ми повинні брати до уваги, шукаючи нових форм, нових стежок до сьогоднішнього сучасного глядача, який так відрізняється від глядача і слухача античного. І коли ми говоримо про античний театр, і не тільки про театр, а загалом про лірику, про всі інші види мистецтв, так передусім ми повинні розуміти, що для античних головним носієм емоцій, вражень і емоційної дії на слухача, на глядача, і передусім слухача був голос. На одній із амфор було зображення Сапфо і напис, ну, мабуть, Сапфо, бо з лірою в руці, і напис: «Хоча мої пісні – це лише повітря, і все ж я зачаровую ними слухачів». Так ось це слово, яке стоїки називали вдареним повітрям, оце відчуття слова, його вібрацію, його найтонші відтінки, ось над цим найбільше працювали античні. І знову ж таки загадка оцього слова, цього слова, яке лунало в просто неба, яке античний слухач сприймав у всіх його відтінках, у всіх його нюансах, у всіх його тональностях. Оце було дуже і дуже важливо. Це те, власне, що ми сьогодні втрачаємо, і між нами і античними, власне, лежить оця мовчанка, яка не дає нам якоюсь мірою навіть збагнути оцю найвищий рівень античної поезії, зокрема сили драматичного мистецтва, яким так захоплювався простий афінський народ, простий демос. Оця таїна мовленого слова, саме мовленого слова, яке звучить, відлуння цього слова. До речі, Григорій Кочур, знаменитий перекладач, назвав свої свої переклади з античної поезії відлунням. Перше відлуння вийшло, друге, третє. Хтось із давніх китайських поетів сказав, що власне відлуння дуже важливе, бо воно немов би така квінтесенція цього первісного звуку, який пролунав. Це чистота цього відлуння, яке схоплював античний слухач в Акрополі. От сьогодні ми його <laughs> намагаємося схопити, але це дуже складно і треба якось йти до цього, йти до цього. До речі, в зв'язку з театром згадую собі Сенеку. Він сказав таку фразу, яка мені чомусь дуже добре запам'яталася. Каже він, дуже важливо грати в житті одну роль. Якщо по латині це unam personam agere, тобто носити одну маску. Ну, бо ми вже казали, що актори виступали тільки в масках. Тобто важливо бути собою. Це в житті. А якщо на сцені, то зрозуміло, що дуже бажано <clears throat> багато ролей грати. Ну і не можемо не згадати сьогодні цю знамениту фразу, яку ще античні сказали, а потім повторив Шекспір. «Весь світ театр, а люди в нім актори». Справді так є, що люди, занурюючись в життя, в те житейське море пірнаючи, вони якось хочуть чи не хочуть, якось перестають бути собою і на якийсь час, мабуть, наче вдівають і вдягають якісь маски. Повертаючись додому, вони так, наче ті маски скидають і нарешті бувають собою. Ну, але тепер, я кажу, в сьогоднішні часи всі ми вже без масок, всі ми стали акторами в такому прямому значенні слова, всі ми в дії, в боротьбі, з єдиною думкою про перемогу. І серед цих голосів, серед голосів Евріпіда, Есхіла, Софокла, які проголошують вічне, те вічне, яке є актуальним і сьогодні, то знову ж таки у сьогоднішні часи мені вчувається голос знаменитого генія сміху Арістофана, десь у вільному перекладі він звучить так: «Гей, хто Еллін, гурт єдиний, сили всіх в один кулак». Ось це такі героїчні теми свободолюбних еллінів, зокрема Есхілові перси, де підноситься героїчна тематика, де всі елліни об'єдналися в боротьбі із перською навалою. Ну, між нами і ними тисячоліття, і все ж таки театр триває, театр був, театр є і театр буде, бо людині завжди хочеться подивитися на життя, наче збоку. Сидить глядач, сидять глядачі, дивляться на сцену і сприймають, дивляться на життя яке на сцені подається в таких найважливіших, найцікавіших штрихах. От я згадую серед нових авторів, нових драматургів, згадую, зокрема, Лесю Українку, яка найглибше підхоплювала, власне, традиції античного театру. Згадую Івана Франка, зокрема, «Украдене щастя», наскільки ця тема зацікавленості людською душею, наскільки вона підхоплена в нові часи, наскільки Іван Франко в цій своїй драмі «Украдене щастя», наскільки він ставить питання, на які відповіді не знаходимо. І театр розвивається, театр шукає нових форм, нових зв'язків з глядачем. І це добре, бо нічого не залишається незмінним. Те, як відбувалося в античності, не може бути тепер. Так що пошуки нових форм – це і шлях розвитку театру. Ну, але коли я знову ж таки вертаюсь до античного театру і чую, намагаюся почути голоси цих акторів, то чую в зв'язку із нашими сьогоднішніми важкими часами, випробуваннями, чомусь найбільше мені звучить голос моревладного Посейдона, а якщо римської термінології, то Нептуна. Евріпід виголошує ці рядки, які навпряме стосуються нашого дня. Ось що говорить Нептун, саме Нептун. Який же нерозумний, хто міста бере, могили, храми, все святе спустошує, він завтра ж не уникне й сам загибелі. Ну, хочеться повірити цьому вічному, що й нині відлунює із схилів Акрополя. І якщо ми кажемо слово «актор», то первісне значення цього слова, пряме значення цього слова «актор», латинське слово «актор» – це той, який діє. Всі ми сьогодні в дії, всі ми сьогодні в боротьбі, власне, у прямому значенні того слова. Всіх нас єднає єдина віра, віра в перемогу.